Плач Єремії, розділ третій. Я та людина, яка зазнала горя від жезла його гніву. Він мене провадив і завів у темряву, а не до світла. Лише на мене він щодня підіймає свою руку. Він виснажив моє тіло і мою шкіру, він поламав мої кості, він нагромадив навколо мене гори гіркоти страждань, вкинув мене у темряву, як давно померлого. Він огородив мене стіною, щоб я не вийшов, закував у тяжкі кайдани. І хоч я кричатиму й голосно благатиму, він відгородився від моєї молитви. Він перекрив мої дороги тесаним камінням, викривив мої стежки. Він щодо мене, як чатуючий ведмідь, як лев у засідці. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворивши мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука й поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце стрілами зі свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденною глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином. Він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Тому я сказав про себе: пропала моя життєва сила і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Щаслива людина, якщо вона змалку звикла нести ярмо життєвих проблем. Вона сидітиме на самоті й мовчатиме, розуміючи, що це він, Господь, поклав ярмо на неї. Вона схиляє свої уста до пороху землі з думкою: можливо, ще є надія. Нехай не боїться підставити щоку тому, хто її б'є, насичуючись ганьбою і пам'ятаючи, що Господь не навіки відкидає людину. Бо хоч він засмучує, проте за своєю неосяжною добротою знову змилосердиться, адже він карає, засмучуючи людських дітей не за бажанням свого серця, але коли топчуть ногами всіх полонених землі, коли порушуються права людини перед очима Всевишнього, коли людина скривджена несправедливістю в суді, хіба Господь усього цього не бачить? Хто може сказати, і те станеться, якщо Господь не накаже, щоб так і справді було?
Хіба не за наказу Всевишнього трапляється добре й погане? Чому нарікає кожна жива людина? Нехай би вона нарікала на власні гріхи. Тож випробуймо та дослідімо свої дороги життя і повернімось до Господа. Здіймаючи наші серця і руки до небесного Бога, скажімо: ми відпали, ми збунтувались, і Ти нас не простив. Огорнутий гнівом, Ти нас переслідував і безпощадно нищив. Ти закрив себе хмарою, щоб не дійшла до Тебе наша молитва, непотребом і сміттям Ти нас зробив поміж народами. Всі наші вороги відкрили проти нас свої роти. Нашою долею стали страх і яма, спустошення руїни, потоки сліз заливають мої очі через знищення дочки мого народу. Без перестанку течуть з моїх очей сльози, і я не знаходжу полегшення, аж поки не зглянеться з небес Господь і не зверне на мене увагу. Те, що я бачу, завдає моїй душі нестерпного болю через долю всіх дочок мого міста. Мої вороги без причини заповзято полювали за мною, ловили, як пташку, живцем кинули мене в яму і закидали мене камінням. Вода сягала моєї голови, і я подумав: мені кінець. Господи, з цієї глибокої ями я кликав Тебе за Твоїм ім'ям, Ти почув мій голос, тож і надалі не закривай свого вуха перед моїми зойками і моїм воланням. На щастя, Ти наблизився до мене в той час, коли я кликав до Тебе і сказав: не бійся. Ти, Господи, вступився за мене в моїй справі і викупив моє життя. Ти, Господи, бачиш мою кривду, розсуди мою справу за справедливістю. Ти також бачив усю їхню мстивість, усі задуми моїх ворогів щодо мене. Ти, Господи, чуєш їхнє знущання, всі їхні підступні плани відносно мене, щоденні розмови, спрямовані проти мене, та їхні лайливі слова. Подивись, адже сідають вони чи встають, я їхня глумлива пісня. Відплати їм, Господи, за їхніми вчинками, пошли їм затьмарення сердець, і нехай впаде на них Твоє прокляття. Ти, Господи, переслідуватимеш їх у гніві, поки не вигубиш з-під небес. Розділ четвертий. Як потьмяніло золото, змінилось золото найкраще, коштовне святе каміння, розкидане на всіх роздоріжжях вулиць. Шляхетні сини Сіону, яких можна прирівняти до щирого золота, тепер їх оцінюють як глиняний посуд, діло рук гончаря.
Навіть шакали підставляють груди, коли годують своїх малят. Дочка ж мого народу стала жорстокою, наче страусиха в пустелі. У немовляти від спраги язик прилипає до його піднебіння. Діти просять хліба, але нікому його їм дати. Ті, що споживали вишукані страви, гинуть від голоду на вулицях міст. Ті, що одягались у кармазин, тепер риються у смітниках. Провина дочки мого народу виявилась більшою, ніж гріх Содома, який був знищений в одну мить, і то без втручання людських рук. Його можновладці на вигляд були чистіші від снігу й біліші за молоко. Їхні тіла були рум'яніші від коралів, а їхній вигляд сяяв, наче сапфіри. Тепер же їхній вигляд чорніший за сажу. Їх не впізнають на вулиці. Здається, що їхня шкіра прилипла до їхніх кісток, висохла, стала схожою на дерево. Ті, що гинуть від меча, щасливіші від тих, що вмирають з голоду. Адже голодні відходять у муках поволі, вражені голодом через відсутність плодів на полі. Жалісливі від природи жінки своїми руками варили власних дітей, аби вижити в час загибелі дочки мого народу. Сповнений великого обурення, Господь вилив свій палкий гнів, запаливши ним вогонь на Сіоні, який знищив його до підвалин. Не вірили царі землі, як і всі мешканці світу, що ворог і гнобитель зможе війти в Єрусалимські ворота. Але все це сталося через гріхи його фальшивих пророків, через провини його лукавих священників, котрі проливали в ньому кров праведників. Вони, наче сліпі, тепер блукають вулицями, заплямовані кров'ю так, що неможливо доторкнутися до їхнього одягу. Геть з дороги, йде нечистий, кричать їм услід. Геть, втікайте, не доторкайтесь. Вони ховаються, блукають поміж народами, але й там їм кажуть: не смійте в нас поселятись. Сам Господь розпорошив їх, не бажаючи надалі на них дивитись, оскільки вони не поважали щирих священників, не мали милосердя до людей похилого віку. Ми прогледіли свої очі, надаремно очікуючи на допомогу. Зі сторожової башти ми хотіли побачити народ, який так і не міг нас врятувати. Вороги підстерігали нас на кожному кроці, так що ми не могли вже ходити по наших майданах. Отже, наблизився наш кінець, сповнились наші дні. Нас чекає загибель. Наші вороги швидші за орлів у небесах. Вони нас переслідували скрізь, ганялися за нами по горах, влаштовували засідки в пустелі. Господній помазаник, наш цар, який нас надихав, схоплений та вкинутий у ворожу яму, тоді як ми мріяли і говорили, у його тіні будемо жити серед інших народів спокійно.
Радій і веселися, дочко Едому, що нині проживаєш у краю Уц, але знай, що й тебе не минеться чаша, ти сп'янієш і оголишся, а твоє покарання за вчинене тобою беззаконня, дочко Сіону, скінчиться. Ти вже ніколи не будеш приречена на неволю, твої ж провини, дочко Едому, всі твої гріхи Господь відкриє і покарає. Розділ п'ятий. Господи, згадай, яка доля нас спіткала, зглянься і подивися на наше приниження. Наша спадщина дісталась загарбникам, доми наші – чужинцям. Ми стали сиротами, без батька, а наші матері – вдовами. Свою воду ми п'ємо за срібло, власне дерево на дрова купуємо за гроші. З ярмом на шиї нас ще й жорстоко поганяють. Ми вмліваємо від утоми, але нам не дозволяють відпочити. Ми простягали руки про допомогу до Єгипту, благали Асирію про хліб. За гріхи наших батьків, яких вже немає, ми терпимо покарання за їхнє беззаконня. Наші колишні раби тепер володіють нами, і нікому визволити нас з їхніх рук. Ризикуючи своїм життям від меча пустелі, ми добуваємо свій хліб. Наша шкіра почорніла від спеки, як у печі, через нестерпний голод. Жінок наших безчестять на Сіоні, дівчат у всіх юдейських містах. Наші можновладці повішені руками ворогів, які не виявили жодної пошани навіть до людей похилого віку. Юнаки приречені крутити камені жорен, а підлітки падають під ношею дров. Не стало старішин біля брам, не чути веселих пісень юнаків. Погасла радість у наших серцях, а наші хороводи перетворились на жалобні процесії. Упав вінець слави з нашої голови. Горе прийшло до нас через те, що ми згрішили. Від того й ниє наше серце, тому й тьмяніють наші очі. Адже гора Сіон нині спустошена, і лише лисиці нишпорять по ній. Але ти, Господи, перебуваєш вічно, твій престол незмінний з роду в рід. Невже ти хочеш назавжди забути про нас, залишивши нас на такий довгий час? Верни нас, Господи, до себе, і ми повернемось. Віднови наші щасливі дні, як було колись. Невже ти зовсім відкинув нас, і нам здається, що нема кінця твоєму гніву?